Боже, Назар! Назар! Боже, чекайте, Боже, Назарку, доросла, я біля мами, Назарку, ми тебе чекали, Боже!
Боже, як я на тебе чекала довго, дитина моя золота. Добре, що ти ще вже вернув.
Голосом, Боже.
Ой, в тебе руки, ноги, все є. Добренько, я.
Це відео напередодні набрало мільйон переглядів в соцмережах. Родина захисника з Львівщини, який вважався загиблим, дізнається, що син живий і 5 лютого повернувся з полону.
Слава Україні!
Їдемо в село Великий Дорошів, звідки родом Назар Далецький. Тут живе його мама. Вона розповідає, її син долучився до війська у перші дні повномасштабного нападу. Був і в АТО.
Попали додому, що мій син був АТО на війні.
Звістка про те, що його взяли в російський полон, надійшла у вересні 2022-го. Згодом мамі повідомили, що Назар загинув.
І вона каже, я вам сумну звістку даю, ваш син загинув по ДНК. Там десь їх перевозили, автобус горів, і по ДНК зійшлося, що то ваш син. Я кажу, може не він? Ну, якщо не хочете, ми його там похоронимо. Я кажу, ну як ДНК зійшлося, а ви там мого сина похороните? Ну, везіть сюди, як то я то не пережию. І так похоронили. Мені сказали, що він загинув ще в вересню, 25 вересня, на своє день народження. Я їздила забирати те тіло до Львова, ми їздили, але сказали, вам нема там що показувати. Нема що. То все обгорене, що ви там побачите. Поховала, поклала в труну, що розуміла, та як випроваджує мама, як випроваджують маму, а то мама так сина випроводила. Все, що розуміла, що йому поклала, навіть ще поклала цукорки, печені, бо думаю, може він в полоні голодував. Було дуже багато людей, дуже. Я така всім була вдячна, що вони прийшли мене підтримати. І ходила на цвинтар, доки здужила по 2-3 рази на тиждень. Потім операція, то вже так не могла ходити.
Лише торік влітку один зі звільнених з полону військових повідомив рідним, що Назар живий і перебуває в полоні. Потім це підтвердили ще двоє військових. Пані Наталя, а серце щось підказувало? Снився вам?
Ні разу. Він мені не снився ні разу. На саме моє день народження, на початку вересня у мене день народження, і мені сказали, що він живий. Для мене був подарок, але я не могла то повірити. Не могла, бо я вже довго ходила на цвинтар. А так є. Почула голос. Все, живий. Хоч мені сказали, що то може бути і не ваш син, бо може бути однофамілець всякої. Бо є таке. Але Богу дякувати, мій син. Він той самий і та таким бадьорим голосом говорив.
Голос той самий.
Він не ранений був.
Наразі родина не тямить себе від щастя. На прохання Радіо Свобода мама телефонує синові. Мама вже тут борщ хоче готувати, вареники, не знаю, з лівером, ще там, вже тут цілий нам меню перерахувала.
Ну, я вже такого 4 роки не їхав.
Як ви почуваєтеся?
Ну, маю трошки тиск в мене, але так нормально. Не знаю, в мене просто проблеми з колінами, а ще зараз будуть лікарі скажуть, що таке. А так нормально.
Нормально. Назаре, а де ви перебували? І де саме в Росії?
Я був спочатку 22-й, 23-й, 24-й рік в Луганській області, а потім мене перевезли на 9 місяців в Сибір. Найважче був 22-й, 23-й рік, бо вони били і знущалися.
А що таке вас, знаєте, всередині давало вам силу?
Я не думав, що таке, що мене поховали. Мусив вижити. Довго жити буду.
У соцмережах можна знайти навіть відео з поховання Назара. На хресті немає таблички з ім'ям солдата.
В серпні, як підтвердилося, що він живий, родичі зняли табличку. Вони вже знали, що він живий, і не було сенсу, відповідно, ходити і молитися за померлого. Хоча казала, що таке не може бути, ДНК проведено, то що це дуже маленький відсоток вірогідності, але родичі почали клопотати, звертатися і в прокуратуру, і надсилати листи, і, відповідно, вже змінили статус з військово загиблого на військовополоненого. І вони вже чекали його. Вже очікували, що буде обмін, чомусь всі були впевнені, що саме наступний обмін, і що він буде.
Тут колись може з'явитись табличка «Невідомий воїн».
Ну, та все можливо, але просто хтось чекає, напевно, того, чи сина, чи батька, невідомо, хто там є. Якщо буде проведена ексгумація, можливо, хтось дізнається.
Чи проводитимуть повторну експертизу тіла, яке поховали під ім'ям Назара Далецького? Чому сталася ця помилка? Така ситуація трапилася вперше. Хто це вирішуватиме? Теж постане і фінансове питання, адже за загиблого захисника родина отримала компенсацію. Назар повернеться у рідне село десь за місяць після реабілітації. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Радіо Свобода.